Їхні усміхнені обличчя залишаться навічно закарбованими на фото. Це українські герої, які віддали життя за свободу та незалежність батьківщини. Про подвиги воїнів розповідають у музеї мужніх.
Тут ми можемо побачити артефакти війни, різні світлини, документи, трофейні речі. Сьогодні на цій виставці представлено близько ста п'ятдесяти персональних історій жителів, уродженців Вінницької області.
Музейна команда зібрала щонайменше півтори тисячі унікальних експонатів від часів Революції Гідності до сьогодні. Музейники з різних міст України обговорили, як розвивати музейну справу під час війни.
Дуже важливо те, що залишиться після. Такі заходи, як сьогодні, музейний форум, стануть такою постійною платформою для обміну досвідом, для обміну баченням і для таким важливим елементом стратегування роботи музеїв не тільки в Вінниці, а й в Україні.
Аби світ знав правду, у Національному музеї історії України у Другій світовій війні від початку вторгнення зібрали понад десять тисяч експонатів і провели виставки у п'ятнадцяти країнах світу.
Історична пам'ять, яку формують музеї, є дуже важливим компонентом національної самосвідомості. Воєнні музеї, військові музеї, на них покладається сьогодні особлива місія документування цієї війни. Власне, ось документуванням війни під час повномасштабного вторгнення на протязі десятирічного періоду саме сфокусовані всі зусилля нашої інституції.
Завдання кожного музею – зберегти фонди та колекції.
Це намагання створити хоч якийсь захисний пояс, в першу чергу над опіку над музейними предметами, над людьми, які працюють у музеях, над музейними колекціями. Частина з них, безумовно, давно евакуйована. Найцінніші речі поїхали або, ну, скажімо, перебувають у безпеці з перших днів вторгнення. Але зараз все одно, ну, є певний запит на те, яким чином організовувати цю роботу так, щоб це було безпечно як для зовнішньої аудиторії, так і для внутрішньої фахової аудиторії.
Форум збереження та відновлення – це частина проекту «ЄФО Culture», який фінансується Європейським Союзом. До заходу у Вінниці долучилися музейники з Києва, Бердичева, Сум та Львова.